Так бува, восени виїздиш та промахуєшся із кількістю вбрання, а рюкзак одягу перти як на борт лоукост не камільфо. Що ж, вихід є, зараз розповім, тільки як для своїх. В моїх долонях знаходиться справжня пухова куртка розмірної сітки L для дорослих чоловіків. Я вважаю, що це фантастика, а точніше досягнення високих технологій. Пуховик від бренду Regatta стане чудовим помічником в боротьбі із осінньою прохолодою. Зробить відпочинок теплішим та комфортнішим. Суперсила цієї куртки – це її розмір. Вона з легкістю вміщається у вашу задню кишеню або у велогодівничку. Процес складання до компресійного чохлу є легким та займає до однієї хвилини. Цікавитесь ви у мене, а що по вартості? То вона коштувала мені у тисячу чотириста гривень. Що ж, гардероб в мене великий, тому якщо ви вподобали відео у такому форматі, дайте знати у коментарях. До нових зустрічей!